Доброго вечора. Завершуємо робочий тиждень. <clears throat> Видаємо А4, усунення всіх підтікань по двигуну, заміна ланцюга ГРМ. Passat у нас турбінка в ремонт, Гольф паливна система, проблематика. Т4 у нас <clears throat> турбінка, шків коленвала, насос ТНВД, ой, не насос, а ремінь ТНВД і вакуумний насос заміна. Крафтер повністю відремонтована ходова частина автомобіля. Усунуті всі нарікання по двигуну. Автомобіль сильно димів. Проблематика була в пробитому інтеркулері. Автомобіль <clears throat> готовий вже, тест-драйв, розвал і видача. Гольф ремонт ходової. Великий об'єм по ходовій частині, датчик рівня палива, термостат, куліса на коробку передач. Все це в нас буде йти в ремонт уже з понеділка.